Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Фактично новий рік розпочинався саме з весни. перше березня і Євдоха, і сьогодні ми про це будемо говорити. Так само сьогодні, враховуючи те, що в березні місяці припадає сорок святих і обов'язково треба було пригощати смаколиками, то, звісно, діти отримують ті не вареники, але тим не менше від нашої пані Ірини смакоту у вигляді ластівочок, які вони зможуть скуштувати. Так само будемо складати пазл з народного календаря. Дуже хочеться, щоб в голові в дітей склалася та історія, що є весняна історія, літній календар, осінній, зимовий, і що ціно в цих календарях, вони всі регіональні в своїх особливостях відзначення, святкування. Ми ставимо акценти саме на Чернігівщину.
Ми готуємося до свята Великодня не просто так. Ми опановуємо і вивчаємо традиції Чернігівщини. Зокрема, чернігівське писанкарство славиться тим, що дуже спрощені форми, але стилізовані. І ми радіємо, що безліч зразків зберіглося. Саме завдяки унікальним зразкам ми можемо ці писанки відтворити. Це рослинні орнаменти та геометричні форми.
Тримай, хорошо. Хай воно, ви ж трошки краще почали зафарбовуватися.
О, бачиш, він виходить рожевий, ну нічого, бачиш, не червоний вже такий, але рожевий все одно.
Я коли розмальовував, у мене так все почало гарно робитися, але потім тріснуло і все.
І що, ти нову робив?
І наводила собою, забрав з собою і далі дороблював.
Це обов'язковий атрибут будь-якого весняного календаря в усій Україні. Вважалося, що весну можна закликати швидше, вона буде теплою, якщо стати найвище місце і звідти починати гугукати і веснянки кликати.
З давніх давен у нас на Україні існує дуже дивний і цікавий обряд загукування або закликання весни. Чому саме загукування? Тому що саме цими діями наші дівчата закликали пташок. А пташки, як кажуть, обов'язково несли на своїх крилах весну, початок життя, добробут і мир.
Соловейко, сватку, сватку, чи бував вже ти на сім садку, чи бував вже ти, як мак сіють, ось так, ось так, ось так сіють мак.
Дивіться, як дівчата посідали, посідайте ви також в рядочок. Три! О, бачите, вже він росте, присідаємо. Далі мак у нас що робить? Цвіте. Як він у нас цвіте? Молодці. Далі той, що мак роблять йому? Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в кращім садку, чи бачив же ти, як мак росте ось так.
І дітям відгукуються, вони радіють, вони щось запам'ятовують і вони розповідають про це батькам, коли вже знову ж таки ми розуміємо, що це наша цільова аудиторія діти, але ми виходимо на батьків, це насправді безмежно добре. Ми будемо продовжувати його однозначно, ну і восени на, запросимо радо на Різдвяну капелу, вже буде три нуль.